В хамстері з'явилася ще одна крута пасхалка. Для того, щоб її відкрити, це азбука Морза. Необхідно спочатку стукнути два рази там, де у вас заробіток за тап. У мене це, бачите, плюс 16. Сюди тапаємо два рази, бачите, він у мене став синій. Він такий у вас в базі знаходиться, так? Я тапаю ще два рази і переключається він на червоний. Ось. Тут вже треба буде робити азбуку Морза. Далі треба наклацати. Сьогодні у нас код BTC. Спочатку один довгий тап і потім три коротких. Бачите, зараз в мене не вийшло. Давайте ще раз. І далі три коротких. Це не так просто, як здається. Довгий тап. І тепер три коротких. Бачите, це не дуже просто з першого разу робити. Тому приготуйтеся клікати, пробувати. І потім у вас вийде. Ось, бачите, нарешті вийшло зробити букву Б. Буква Д – це один довгий тап. З'явилася літера Т. І буква С найскладніша. Треба зробити довгий. Зараз в мене не вийшло. Довгий, короткий, довгий і короткий. Довгий, короткий, короткий, короткий. Просто довгий. І тепер довгий, короткий, довгий, короткий. Так, нарешті це вийшло. І ось ми з вами отримали мільйон монет. Кажу одразу, це багато разів треба намагатися, але зате ви отримуєте одразу, по-перше, мільйон монет. По-друге, це явно враховуватиметься потім при роздачі, коли ви берете участь в різних таких активностях. Також все різні оновлення даю в телеграм-каналі «Актуально про крипту». Тут у закріпленому є більше 20 вже ігор, які показую. І ось в Catizen також важливе сьогодні оновлення вийшло. Тут вже роздаються монети, які ви потім зможете обмінювати завдяки спінам на кристалики, які потім даватимуть гроші. Давайте вимкну звук трошечки, щоб не заважало. Ось, бачите, випав кристал. Робимо наступний спін. Знов кристал. Ці кристали ми потім будемо з вами обмінювати на реальні монети, які, власне, і можна буде на біржах продавати. Тому це важливий етап. Заходите, у вас ось такий спін, прокручуйте його. Бачите, у мене 6 спінів залишилося. І зараз дивитимося, що ще випадає. Сьогодні прям день потужних, цікавих оновлень. Крутимо. Так, ще у нас тут є. Можна отримати спін.
Так, кристали. Робимо ще спін. Трошки кристалів. Ці кристали в результаті нам знадобляться, тому не лініться, заходьте, крутіть. І також не лініться з хамстером зробити, щоб у вас також було ось ця азбука Морза, вона потужна. Бачите, зверху прям показує, хто скільки повигравав. Дуже цікаву тему зробили. Це все наближається до лістингу, і це явно не просто так. І останній спін прокручу з вами. Ось таким чином ви можете отримувати. Бачите, трошечки не вистачило до 20 доларів. Спінів в мене більше немає. Тому чекатимемо на те, коли будуть з'являтися наступні спіни, щоб знов крутити і отримувати більше винагород, і, відповідно, заробляти далі.